Освіта, читання – це дуже важливо. А про ваші книги. Ви якби так підходили, висвітлювали персоналії історичні. От розкажіть трошки про це. Чому ви обирали ці історичні постаті? Чи це просто форма, в якій ви хотіли подати цю історію?
Це якраз дуже просто пояснити, Владико. Я 10 років був аспірантом, потім науковим співробітником в Академічному інституті історії. У мене була відділ називався тільки спокійно. Великої жовтневої соціалістичної революції, громадянської війни. Ви обіцяли не сміятися, але це правда. Але правда полягає в тому, що мені затвердили тему кандидатської, в якій не було слова «комуністична партія». Називалась «Пролетаріат і буржуазія України в період загальнонаціональної кризи, вересень, жовтень 1917 року». Яка Україна? Ніякої України немає. Ну, є губернії, а України як такої немає. Поза тим, захистив я цю дисертацію, окрема тема. Стою в коридорі, 88-й, буяє перебудова. Виходить директор інституту, дуже нами шанована людина. А я був єдиний у відділі, тому що всі в відпустках. Я негайно треба в ЦК партії написати довідку про Українську Центральну Раду. Я йому кажу: Юрій Юрійович, так що ж писати, документів нема нічого. Вони мені виписали 150 кілометрів всяких дозволів, СБУ, а ні, СБУ не було, КДБ, парторганізація, комсомол і так далі. Я пішов в архів, і я відкрив для себе архів Центральної Ради. Оригінали. Я перший відкривач, оригінали, просто спів Вінниченка, там, Петлюра, їх підписи на друкарській машинці.
Слухайте, це
Я їх списував на аркуші папери, ховав в труси, ну, то що там перевірка, документи здавав, йшов в інститут, на російській машинці їх друкував. Там літер нема і є. Да? Потім тягнув це в трусах в архів, звіряв, потім, значить, вносив справку в 6 примірників і роздавав по друзях, бо моїх що КДБ накриє, так воно хоч залишиться. І так воно пішло, поїхало. Я хотів, а що ж було насправді? Тобто дві реальності. Тут Ленін, большевики, от це от все, государство робочих і крестьян, а тут цілком інша картина.
зовсім інше.
Інше питання, якою вона була, ця картина, але вона була діаметрально протилежною. І так воно пішло, поїхало.
Бачите, тут прям такий божий промисел. Хтось скаже там ви, так, хтось скаже там випадок.
Чистий Божий промисел. Чого я в цей день стояв в коридорі? Чому я не пішов за академічною звичкою пити якесь дешеве вино там напроти, на Володимирській гірці, наприклад? Я прийшов, ну сидиш, то виходить, іди. Ну, в буквальному сенсі цього слова. Потім така сама, я написав першу аналітичну довідку в ЦК, їм віддали, вона була цілком аполітична, там ніяких ідеологічних оцінок не було. В такому-то місяці такі-то народилися, таке-таке, політична програма така-така, до побачення, що хочете з цим, то і робіть. Але далі цей процес почав набирати, владика, обертів.
Процес почав набирати обертів. Прийшов до мене один мій колега, я вам поза кадром скажу хто, і він сказав, редактор дуже важливого тоді в київській інтелектуальній тусовці, якщо можна так сказати. Журнал називався «Філософська соціологічна думка», вона до сьогоднішнього дня існує. Він хоче замовити філософський журнал, мені, історику, замовити академічний. Ну, ваші колеги і молоді, в першу чергу, вони не зрозуміють, що це таке. Ну, це все одно, що тебе сьогодні, що тебе надрукують, я не знаю, Foreign Affairs або статтю твою колонку в New York Times. Це те саме було. І вони мене попросили, вони тебе, він каже, колега, статтю про Центральну Раду написати. Я прийшов, познайомився з редактором, кажу, шановний, такий-то, такий-то, вас викинуть з партії і звільнять з роботи за те, що ви це надрукуєте. А він на мене подивився, він дуже заїкався і каже так: пошли вони всі в жопу. Я перепрошую. Ну це цитата. Ну що йому найшло на голову? Вірний член комуністичної партії, редактор шанованого статтю про Центральну Раду.
Ви знаєте, мені тут спало на думку слова, що ніщо не зупинить ідеї, час якої настав. От воно вже.
Ми знаємо навіть, хто це сказав.